Ще не так давно здавалося, що кампанія демократів на цих виборах приречена. Спочатку Джо Байден з тріском програв дебати, потім на Трампа відбувся замах і, в принципі, не було жодного експерта із ЗМІ, які би не заявляли, що все, перемога Трампа гарантована, нам усім треба готуватись до його президентства. Ми на цьому каналі теж робили відео про Трампа і виходили з того, що шанси на його перемогу дуже високі, але не гарантовані на 100%, бо ситуація дуже динамічна і, в принципі, за 3 місяці до виборів неможливо передбачити, хто переможе. І ось демократи змінили кандидата, і за місяць своєї кампанії Камала Гарріс буквально перевернула гру. Зараз вона впевнено лідирує в більшості опитувань, а демократи просто заряджені на перемогу. І це відео за нашим початковим планом мало би бути про Джо Байдена. Ми хотіли підбити підсумки його 50-річної політичної кар'єри. Але події розвиваються швидко. І сьогодні ми говоримо про нову кандидатку від демократів, яка з дуже високою імовірністю може принести їм перемогу на виборах. Віце-президент США Камала Деві Гарріс. Хто вона така, який її шлях, чим вона відома, які у неї успіхи і провали? Чи зможе вона перемогти Дональда Трампа і що для нас означатиме її можливе президентство? Все, що вам треба знати про імовірну першу жінку президента США у цьому відео. Ви можете підтримати його своїм лайком, коментарем від 8 слів і підпискою на канал ҐРУНТ. Це особливо впливає на алгоритми і YouTube показує відео іншим людям. Дякую вам. Давайте розбиратися. Камала дуже молодий політик за сучасними американськими стандартами. Їй восени буде всього лише 60 років. Вона народилась в Окленді, штат Каліфорнія, і обидва її батьки – мігранти. Зокрема, тато – викладач економіки в університеті Берклі, він родом із Ямайки, а мама – індуска із давнього роду Брахм, це вища індійська каста. А дідусь, до речі, був високопоставленим індійським дипломатом. Цікаво, що це вже другий конкурент Дональда Трампа індійського походження. Ще раніше була Нікі Гейлі, її справжнє ім'я Німарата, і от одну індуску Трамп уже переміг. Тож зараз подивимось, що буде з другою. Прикметно, що її батьки познайомились в 60-х на мітингу за права темношкірих. Правда, пізніше цей шлюб розпався. Тато Камали продовжив наукову кар'єру і став професором економіки в Стенфорді. Потім консультував ямайський уряд і взагалі доволі відомий в США економіст і фанат Карла Маркса. В дитинстві Камала трохи жила в Канаді і закінчила там школу. Потім вступила в Говардський університет в Вашингтоні. Цей університет називають чорним, тому що він був створений для навчання темношкірих студентів ще з часів сегрегації. Там вивчилась на юриста і навіть стала доктором права. А ви можете вивчити англійську мову в Україні або з будь-якої точки світу разом зі школою англійської мови Green Forest. Green Forest пропонує унікальні бонуси для кожного студента. Окрім основних занять, ви можете відвідувати безкоштовні авторські спецкурси, розмовні клуби з носіями мови, граматичні і лексичні уроки для студентів школи всіх рівнів, зустрічі з нейтівами і найкрутіші англомовні онлайн-івенти від Green Forest Events. Все це доступне не лише для студентів Green Forest, а будь-яким охочим з України та будь-якої точки світу. Я зі свого досвіду знаю, що англійську найкраще вивчати через контекст. Ну, тобто слухати пісні, дивитись серіали, читати книжки, новини і, головне, багато говорити. Green Forest дає всі можливості для цього. Приєднатись до школи Green Forest і зробити англійську стилем свого життя ви можете за цим QR-кодом або за посиланням в описі до відео. Дякую. Повертаємось до Камали. Зрештою, вона вивчилась до доктора юридичних наук і влаштувалась в офіс окружного прокурора в Каліфорнії. Її спеціалізація – це справи про сексуальне насильство над дітьми, незаконний обіг зброї та торгівля людьми. Там вона привернула увагу свого майбутнього патрона Джері Брауна. Тоді він був лідером місцевих демократів, а згодом став губернатором Каліфорнії. Браун допоміг їй у старті політичної кар'єри. В 2003-му Камала виграла вибори окружного прокурора Сан-Франциско, це в Штатах виборна посада. І от уже на ній, з одного боку, добилась більшої кількості обвинувачень щодо тяжких злочинів, а з іншої перестала вимагати тюремного ув'язнення за зберігання марихуани. Ще вона пом'якшила покарання для молодих злочинців, якщо вони йшли навчатись і волонтерили мінімум 220 годин на рік. І за перші роки рівень рецидивів злочинів в Сан-Франциско знизився в 5 разів. Ще з цікавого і такого ідеологічно показового, вона ввела спеціальні підрозділи для розслідувань екологічних злочинів і злочинів на ґрунті ненависті. В 2010-му вона вже стала генеральним прокурором всього штату Каліфорнія, замість того самого Джері Брауна, якого обрали власне губернатором. До речі, перед ним губернатором Каліфорнії був республіканець Арнольд Шварценеггер. Так от, Камала стала першою жінкою і першою темношкірою на цій посаді. Цікаво, що на її кампанію тоді донатив навіть Дональд Трамп. Він тоді був незалежним виборцем, а з 2010 по 2009 взагалі демократом. От такі там бувають кульбіти. Свій досвід генпрокурора Каліфорнії вона досі вважає найбільш успішним за всю кар'єру і активно використовує цей образ навіть в президентській кампанії. Ну, типа, Дональд Трамп сексуальний злочинець, а я саджала гвалтівників за ґрати. Дональд Трамп шахрай, а я викривала шахрайські схеми. Дональд Трамп мільярдер, який не платить податки, а я стягувала з таких мільйони доларів. Її пріоритетами стала боротьба з незаконним обігом зброї, зловживанням корпорацій і тими самими злочинами на ґрунті ненависті, зокрема проти ЛГБТ і дітей у школах. І це, в принципі, говорить і про політичні пріоритети Камали. Вона завжди належала до такого лівого, можна сказати, навіть ультралівого крила демократичної партії, тобто того, що бореться за рівність, інколи фанатично, виступає різко проти права на володіння зброєю, виступає за тиск на великий бізнес і оцих жадібних капіталістів, і от Це от все. Але ще краще її політичні погляди розкриються на наступних етапах кар'єри. В 2016-му, знову ж таки за підтримки губернатора Брауна, Камала обирається сенатором від штату Каліфорнія. І вона стала першою в історії темношкірою жінкою-сенатором. Як сенатор вона дуже гучно критикувала тодішнього президента Дональда Трампа і поводила себе буквально як прокурор, тобто допитувала чиновників на різних комісіях. Наприклад, коли суддею Верховного суду хотіли призначити Breta Кавано, вона ледь не знищила його на засіданні, бо цього суддю звинувачували в сексуальних домаганнях ще в 20 столітті, і, до речі, їх так і не довели. Зато Гарріс довела свою репутацію захисниці жінок, гендерної рівності і багатьох інших видів рівності. Правда, її опозиція до Трампа інколи доходила до відвертої шизофренії. Вона, наприклад, засудила вбивство іранського генерала Касема Сулеймані. І це було, напевно, одним з небагатьох вдалих рішень Трампа. Камала же тоді сказала, що це ескалація, це було занадто, і розкритикувала це рішення. Трамп називав її жахливою злісною жінкою, а вона була серед ініціаторів імпічменту Трампу. Це за ту історію, коли він тиснув на Володимира Зеленського і намагався отримати компромат на Байдена і його сина. 3 роки в Сенаті Камала намагалась створювати максимум інфоприводів і от розвалювати трампістів на різних слуханнях. І до виборів 2020-го вона підійшла як одна з зірок демократичної партії. Тож тоді Гарріс очікувано висунулась в президенти і провела жахливо провальну кампанію. Після цієї кампанії взагалі мало шансів було би зберегти політичну кар'єру. Вона спочатку вважалась фаворитом партії, а потім почала поводити себе з іншими демократами так само, як з республіканцями в Сенаті. Тобто атакувала їх за вік, сексизм, расизм і навіть сварилась з Байденом на дебатах. Вона звинуватила Байдена, що він 40 років тому підтримував сегрегацію і роздільні автобуси для білих і темношкірих дітей, через що Камалі, власне, довелось їздити на окремому автобусі. І це була дуже дивна тактика, бо за останні 40 років багато чого змінилось, і Джо Байден вважався одним із улюблених політиків темношкірого населення США. Байдена буквально можна звинувачувати в мільйоні питань і дуже справедливо. Але в расизмі, це як назвати Трампа занадто політкоректним. Вона потім провалилась на кількох інтерв'ю, а в штабі почались сварки і внутрішні конфлікти, і він просто розвалився. Штаб, до речі, очолювала її рідна сестра, бо нормальну команду Камала так і не знайшла. Ще більший хаос був в її програмі. Спочатку вона виступала з таких радикально лівих позицій, обіцяла загальну державну систему охорони здоров'я, масштабну екологічну програму, обмеження прав на зброю, а потім відмовлялась від своїх ідей і виступала більш помірковано. Донори, зрештою, перестали фінансувати її кампанію, і Камала Гарріс зняла свою кандидатуру ще в 2019-му і пізніше підтримала Байдена. Мабуть, він за цей рік став трохи менше расистом. А в серпні 2020-го він взяв її своїм кандидатом в віце-президенти, щоб збалансувати свій вік і колір шкіри.
І от я не притримуюсь поглядів, що якщо жінка або гей чи темношкірий досягають успіхів, то це виключно через стать, орієнтацію чи кольор шкіри. Це взагалі не має бути критерієм, бо треба завжди дивитись на професіоналізм людини і здатність виконувати свою конкретну роботу. Але от конкретно в випадку з Камалою Гарріс треба дивитись правді в очі. Вона стала віце-президентом через свою стать, через колір шкіри і через вік. Бо білому 77-річному Байдену треба було залучити голоси прогресивної молоді і лівої тусовки із Твіттера. Камала Гарріс не мала якогось потужного політичного досвіду. Вона провалила свою передвиборчу кампанію. Вона не розбиралась в зовнішній політиці та й у внутрішніх питаннях мала досвід хіба що в прокуратурі і трохи в Сенаті. Вона не приносила голоси незалежних виборців, бо має занадто ліві погляди і представляє Каліфорнію. І так, беззаперечно демократичний штат. Це був вибір виключно під запит лівої частини демократів, для якої раса і стать – це один із найголовніших критеріїв. Тож і на посаді віце-президента Камала не відзначилась особливими досягненнями. Вона мала відповідати за кризу нелегальної міграції на південному кордоні США. Але за 3 роки кордон став просто дирявим, і в грудні 23-го року там затримали рекордні 250 тисяч людей. Пам'ятаєте цю війну в Конгресі США, коли республіканці вимагали вирішити питання кордону і лише потім допомогу Україні? В задачі Гарріс всі ці роки входило не допустити такого трешу. Цікаво, що в неї тоді навіть почався конфлікт з Байденом. Офіс Камали намагався виправдати, що взагалі-то вона не відповідала за міграцію, а лише там за якісь окремі напрямки. А адміністрація Байдена сказала, що її дії були неефективними і епізодичними. От така атмосфера в Білому домі, так, коли президент свариться з віце-президентом і не можуть розібратись, хто взагалі за що відповідає. Крім того, Камала не реалізувала жодного масштабного проєкту. Її ім'я не асоціюється з жодним успіхом адміністрації. Проте Гарріс постійно потрапляла у всякі курйози, виходила на інтерв'ю непідготовленою і на момент вступу в гонку була найбільш непопулярним віце-президентом в історії США. Її діяльність тоді схвалювали лише близько 30% американців. Але з початком виборчої кампанії ситуація дійсно змінилась. Демократи начебто перевинайшли себе і повірили, що можуть перемогти. Камала за добу зібрала рекордні 81 мільйон доларів донатів на свою кампанію. За тиждень понад 200 мільйонів, за місяць близько 500 мільйонів пожертв. І величезна кількість людей донатили на вибори взагалі вперше в своєму житті. І підстрибнув навіть рівень довіри. За місяць кампанії тепер майже половина американців оцінюють її діяльність як віце-президента позитивно, порівняно з 30% місяць тому. Може, вона за цей місяць зробила щось видатне? Та ні, просто почала крутити рекламу. Її ключова конкурентна перевага, якої, в принципі, достатньо багатьом виборцям, вона знаходиться не при смерті і в здоровому глузді. Гарріс 59, тобто майже дитина для американської політики. Вона популярна серед молоді, десь під 70% американців від 18 до 30 років готові голосувати за неї. Ну і взагалі вона вся така енергійна і сучасна. Її кампанія одразу додала цим виборам, такого драйву. І от якщо їй вдасться переконати виборців, які сумніваються, то у неї є всі шанси на перемогу. Але чи вийде це зробити? От Тут питання відкрите. З одного боку, Камала домінує в опитуваннях. Її національний рейтинг 47% проти 43% у Трампа. На момент запису відео вона лідирує в усіх ключових штатах, правда, відрив різний – від половини до 3%. Попри все, це дуже така близька гонка. Поки що можна сказати, що Камалі вдалося повернути старих виборців, які відкололись від Байдена, але їй поки що не вдалося залучити достатньо нейтральних, щоб забезпечити собі перемогу. І у цьому міг би допомогти вибір правильного віце-президента з поміркованими позиціями. Але тут Камала просто повторила ту саму помилку, що й Дональд Трамп. Вона взяла своїм віце Тіма Волца. Це губернатор Міннесоти, максимально проукраїнський дядько, от взагалі тут питань немає, але для виборців США це не аргумент. У нього стійка репутація такого класичного лівака. Він ввів купу соціальних програм в Міннесоті, які критикують майже всі економісти, але його любить прогресивна публіка, і він загалом мало чим відрізняється від Камали. Тобто нейтральний виборець на цих перегонах не має потрібної йому пропозиції, бо республіканці мають найбільш правий, а демократи найбільш лівий виборчий бюлетень в історії США. Тому бідний оцей пересічний американець, який не хоче якось ангажуватись в будь-яку крайність. Зараз робити прогнози, хто переможе, абсолютно невдячна справа, бо за 2 місяці все може змінитись. Зокрема, проти Камали грає її радикально ліва репутація. Вона підтримує буквально весь набір сучасного такого прогресивного демократа. Вона за повне право на аборти, за одностатеві шлюби, за зміну статі, за визнання всіх видів гендерів, за радикальні кліматичні програми. Вона проти права на володіння зброєю, феміністка, скептична або принаймні неефективна в питаннях незаконної міграції. І ще купа, купа, купа всього, що просто, не те, що для консервативного виборця, а навіть для нейтрального виборця занадто. Якщо навіть подивитись її перше передвиборче відео, воно тут десь буде на фоні грати, там прапори з веселкою, майже немає білих людей. Вона говорить про вогнепальну зброю і аборти, тоді як головні проблеми для американців за опитуваннями – це міграція і економіка. А в економіці вона вже видає щось схоже на чистий комунізм. Вона казала, що ресурси треба розподіляти так, щоб усі отримували однакові результати. Не рівні можливості, що в цілому теж утопія, але рівні результати. От ви можете погоджуватись з її ідеями або не погоджуватись, але для багатьох американців це просто інша крайність з лівого флангу. І багато в чому радикалізм республіканців – це відповідь на оцей лівий популізм демократів. Сучасна надмірна політкоректність, культура скасування, звинувачення в расизмі чи сексизмі за кожне необережне слово, руйнування цілих кар'єр і життів. Дуже часто боротьба за права меншин набуває, таких, м'яко кажучи, дивних форм, які викликають реакцію в опонентів. І так само правий популізм викликає радикалізацію лівих. І от ти вже ніколи не розірвеш цю спіраль, якщо будеш висувати крайніх кандидатів. З усієї поваги до прав усіх меншин, але це не те, що цікавить пересічного американського виборця поза Твіттером. І якщо Камала Гарріс збирається будувати на цьому кампанію, тобто на тому, що вона жінка, на тому, що вона темношкіра, на тому, що вона підтримує всі меншини, Ну, тоді їй буде дуже складно перемогти і об'єднати суспільство. Поки що це ідеальний президент США, якби голосували на Netflix. Одним словом, якщо їй вдасться вийти за цю бульбашку і переконати виборців, які сумніваються, тобто якось пом'якшити свою ліву адженду, то вона зможе перемогти Трампа. А якщо це буде така сама кампанія, як вся її попередня політична кар'єра, яку вона, в принципі, веде зараз і не виглядає так, що планує змінювати, то, боюсь, ні результати виборів, ні подальша поляризація американців нікому не сподобаються. Ну і головне питання для нас. Що там по Україні? Зараз її риторика стандартна для нинішньої адміністрації. Вона на словах неймовірно підтримує Україну і обіцяє боротись з Путіним. Що, до речі, дуже дивно, адже Байден недавно сказав, що вже зупинив Путіна. Ви всі знаєте, яку політику проводить адміністрація Байдена і загалом демократична партія. Допомагати Україні, але дозовано. Так, щоб ми не посипались, але і так, щоб не сталося Третьої світової війни. Хоча деякі особливості можна зараз відзначити. По-перше, її радником зовнішньої політики працює такий Філіп Гордон. Він до вторгнення виступав проти військової підтримки України, а після виступав ідентично з Салліваном та іншими оцими видатними деескалаторами. Мету підтримки України він озвучував так. Українці мають бути в кращому військовому, політичному і стратегічному становищі на той момент, коли ми захочемо закінчити конфлікт і вирішимо, як ми це хочемо зробити. От знайдіть 10 відмінностей від Саллівана. Скоріш за все, саме така позиція буде домінувати в Білому домі Камали Гарріс. Тоді як зараз ми хоча б маємо дискусію між різними сторонами. Хтось там за контроль над ескалацією, хтось за більш рішучі заходи. Можливо, в адміністрації Камали такої дискусії не буде. Вона ніколи не відзначалась якоюсь більш проукраїнською позицією, ніж Байден. Навпаки. Коли Байден був віце-президентом при Обамі, то він намагався переконати Обаму дати Україні хоча б джавеліни, але тодішній президент відмовився. Про будь-які ініціативи Гарріс більше і швидше підтримувати Україну нам невідомо. Ну і очевидно, що їх не було. Так, вона була в якихось там закордонних візитах. Вона очолювала делегацію США на Мюнхенській безпековій конференції і мирному саміті в Швейцарії. Але їй бракує взагалі розуміння світу, геополітики. Вона нічого не говорить про те, якою вона бачить роль США в світі, не говорить про своє особисте лідерство в світі. Там є стандартний набір фраз про підтримку України, про підтримку НАТО, про те, як вона буде протистояти диктаторам. Але це ніяк не відрізняється сьогодні від політики Байдена. І політика Байдена не виглядає такою, що дійсно демонструє лідерські позиції США. Тому, скоріш за все, Камалі доведеться покладатись на команду. І, скоріш за все, ця команда в більшому складі перейде з нинішнього Білого дому. І, мабуть, це буде не найкраща його частина. В журналі Time також недавно вийшла стаття, що начебто Камала Погано розуміє Україну і має особистісний конфлікт з Зеленським. Там було написано, що напередодні вторгнення вона зустрічалась з Зеленським, і він намагався переконати США ввести превентивні санкції проти Росії. І Камала була різко проти. З того часу в них начебто не заладились стосунки, і це може погано вплинути на відносини України та США. Є нюанс в тому, що цю статтю писав Саймон Шустер. Це той журналіст, який роками розповідав про те, що Азов – це неонацисти. Тому сприймайте цю інформацію, розуміючи оцей нюанс, бо про цю історію багато, в принципі, пишуть. Словом, до виборів в США залишається 2 місяці, і ми не знаємо, як ситуація буде змінюватись за цей, як виявляється, величезний проміжок часу. Що ми точно знаємо, так це те, що у нас на цих виборах свого кандидата немає. У нас є кандидатка, яка на словах повністю за нас, але ми знаємо політику адміністрації, до якої належить ця кандидатка. Ми знаємо політику її партії і, в принципі, знаємо плюс-мінус, чого від неї очікувати. У нас є кандидат, який говорить, що закінчить війну за 24 години, у якого є прекрасний бекграунд дружби з Путіним та багатьма іншими диктаторами, і який оточений з усіх сторін українофобами, прихильниками Росії і адвокатами того, що допомогу Україні треба припиняти. Разом із тим, він доволі непередбачуваний і, можливо, якщо побачить, що його мирні плани не працюють, навпаки, захоче інвестувати в Україну ще більше. Занадто багато невідомо, і я особисто не визначився, що мені подобається більше. Або визначеність в недостатній допомозі, або невизначеність з ризиками того, що нас або можуть кинути повністю, або завалять зброєю аж до перемоги. До речі, напишіть в коментарях, який варіант ближче вам. Ну, а нам в будь-якому разі залишається спостерігати за американською демократією і думати над тим, як не повторити їхніх помилок, як не допустити такої самої божевільної поляризації суспільства, коли люди обирають найрадикальніші з усіх можливих варіантів і натурально готові один одного гризти. Це запорука того, як взагалі рятувати суспільство, єдність, демократію. А вони нам дуже потрібні. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатись. Це було уже третє наше відео із циклу про вибори в США. У нас було велике відео про Дональда Трампа, велике відео про республіканську партію. Зараз ви подивились про Камалу Гарріс, і наступним вийде відео про Демократичну партію США. Такий набір відео, щоб розбиратись в американській політиці і розуміти контекст сучасних виборів. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і до зустрічі!